Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, яке там п'ятнадцяте вересня. Я вирішила спробувати записати для вас в'язальний влог. Сподіваюся, що в мене вийде. Я давно насправді не виходило у мене нічого на каналі. У мене зараз записане відео, я його ще не змонтувала, але я не впевнена, що буду його випускати. Але якщо воно вже вийшло на момент, коли виходить цей влог, то я вам залишу на нього посилання під цим відео. Я, <laughs> як вже сказала, давно в мене нічого не виходило. У мене зараз дуже <laughs> такий напружений насправді графік, напружене таке життя, насичене різними подіями, тому було трохи не до зйомок, але хочу повертатися. Я весь цей час, в принципі, в'язала, але я в'язала сукню, яку не буду наразі дов'язувати, залишу як є, знімала на неї майстер-клас, але не дов'язала і думаю, що залишу її до весни. Якщо в мене весною буде настрій, то я її дов'яжу, можливо, дозніму і випущу відео. Якщо ні, то просто дов'яжу. Сподіваюсь на це. Але подивимось, як буде. Якщо не буде на неї бажання, то не буду дов'язувати. І, в принципі, я в'язала шкарпетки для свого челенджу. З челенджем я насправді теж думаю, що не встигну дов'язати те, що я собі планувала. Ну, приблизно половина в мене готова, а другу половину навряд чи я встигну дов'язати в ті строки, в які я собі планувала, але нічого, я думаю, до Нового року якось там дов'яжу, бо те, що я планувала, мені якраз і потрібно в якості подарунків там на Різдво, на всякі свята. А зараз мені треба трошечки сконцентруватися на інших проєктах і, власне, про них буду вам розказувати в цьому відео. Тож, давайте починати. І бажаю вам гарного перегляду, сподіваюся, що <laughs> вам буде зі мною цікаво. Так, трохи не вміщаюсь в кадр. <laughs> Хотіла вам просто показати, з чого я починаю. Свій тиждень я починаю з того, що мотаю пряжу. В мене є дві ось такі бобіночки. Це Super Geelong меринос, півтори тисячі метрів на сто грамів. І я зараз хочу відмотати два бунтики. Ось один в мене вже є, другий я якраз ось тут мотаю. Це в мене на кухні єдине місце, де можна прикрутити моталку. В інших місцях в мене нема такої можливості. Мотаю це, це буде кардиган, який я буду в'язати для себе. Довго думала, яким чином його в'язати, можливо, Мегі кардиган знову зв'язати від Petite Knit, але щось мені не хочеться заморочуватись. Скоріше за все, просто це буде звичайний реглан з круглою горловиною. Причому хочу робити одразу зробити і горловинку, обробити резиночку порожнистою, і одразу ж в'язати планку, цільно в'язану робити планку, бо в мене з цими планками потім це, знаєте, найнеприємніше для мене, найнеприємніша частина роботи, потім обробляти ці планки. І також в мене ще є ось така бобіночка, дуже гарний якраз осінній колір, це альпака з чимось, не пам'ятаю з чим. Це теж, я ще не знаю, буду в'язати кардиган чи джемперок, щось буде з візерунками, я думаю, ажурне. А це я буду в'язати для своєї мами. Якщо все буде добре, вона до мене приїде через місяць, там трошки більше, в кінці жовтня. І от я їй обіцяла щось для неї зв'язати. Ще модель не обрала, хочу зараз подивитися, в мене є журнал, можливо, в книжках щось знайду, словом, буду шукати модель. Якщо мені зараз якісь сподобаються варіанти, вам покажу в журналі. Ну, а так, в принципі, такі в мене плани. І також буду робити замовлення пряжі. Хотіла сьогодні замовити, але ще не вирішила, бо ну, поки є що в'язати. А там в мене теж в замовленні буде те, що мені треба зв'язати або до приїзду мами, або поки вона буде ще тут. І також <laughs> в мене там є план на два светрики, такий буде парний лук, але про це розкажу вам пізніше, коли отримую посилочку. Тож, такі в мене плани, і буду починати працювати. Друзі, привіт! Я до вас з самого ранку вівторка. В мене висохли зразочки, і хочу вам показати і з вами разом так трошечки подумати. Ось мій рожевий зразок, колір, до речі, ну, трошечки він передається, мабуть, вам холоднішим на камеру, ніж є насправді. Так, значить, тут я почала в'язати зразок в чотири нитки.
А потім щось мені здалося, що воно ніби товстеньке. Я перейшла на три і меншу, менші спиці. чотири нитки на чотири з половиною в'язала, а це на четвірці. І от дивлюся тепер і не знаю, як мені більше подобається. Не знаю. І ніби і так, і так непогано. Я, до речі, сказати, що прям дуже велику різницю, я її велику не бачу. Але, тим не менш, ну, з одного боку, це ж кардиган, в принципі, він може бути таким щільненьким, товстеньким, а з іншого боку, ну, в нас нема таких прям зим, щоб стовідсотково вовняний товстий кардиган носити під куртку, не знаю. Я от думаю і не можу вирішити, як мені подобається більше. Тут в мене ще є ось такий маленький. Дивилася, як буде виглядати закриття. На трійці в'язала резиночку, ну, в принципі, непогано. Можна трошки сильніше затягувати, і вона, мені здається, може ще бути рівніше, або взяти два з половиною. Знаєте, я на рахунок цього абсолютно спокійно відношуся, мені краще резинки одразу зробити там на значно менших спицях, щоб вона виглядала ідеально, ніж я потім буду нервувати, що вона якась не така. Так, ну, ще подумаю. Раніше вечора все одно не зможу почати цей кардиган. До речі, думаю собі так, що треба мені його прям починати, активно просувати, бо наступного тижня у мене відрядження, я б дуже хотіла поїхати в ньому. Тому це прям нагальна така в мене робота. <clears throat> І другий кардиган, цей такий теракот. <clears throat> Теж спочатку в'язала на чотири з половиною в три нитки. Мені здалося, що воно таке доволі товстеньке, і я перейшла на дві ниточки. І от теж тепер дивлюся і думаю, сильно воно діркаве чи ні, бо я думала, що воно трошечки сильніше підсяде, бо це альпака.
Думаю, що буду в'язати все-таки в дві нитки, але от думаю, чи залишати спиці чотири з половиною, чи взяти четвірку. Взагалі в мене був план оце в'язати на чотири з половиною і це в'язати на чотири з половиною. А, до речі, у мене тільки одні спиці є такого номеру. <laughs> От доля, бачите, мені, ну, мабуть, почну це на четвірці. А це почну трошечки пізніше, можливо, буду брати з собою в дорогу, бо це я буду в'язати окремими частинами. Вибрали ми з мамою паттерн з Garn Studio Drops. Там в'яжеться все окремими частинами. Я, в принципі, нічого змінювати не буду, буду так і в'язати, там різні є розміри, я просто по своїй щільності порахую, які мені там обрати потрібно розмір. Тож, в принципі, такі в мене новини. Планую сьогодні починати це рожеве диво. Друзі, привіт! Я до вас не підключалася один день, і насправді мені не дуже є багато що вам показати. Я розпочала свій рожевий кардиган, насправді, ой, надзвичайно починаються якісь сверління. Ой, звісно, цілий день було тихо. Так, кардиган. Все-таки в'яжу в чотири нитки. Зараз в мене тільки зв'язана резиночка горловина. Здається, ніби вона така вузенька, але насправді я не хотіла, щоб вона, ну, щоб виріз був широкою була горловина. Тому, я думаю, плюс ще воно трошки під вагою виробу потягнеться. Все-таки в чотири нитки в'яжу, бо хочу швидше зв'язати, не хочу, щоб це прям затягнулося на місяць. Мені треба швидко, відповідно, на більших спицях швидше буде результат. Власне, це я за один вечір в'язала у вівторок цю резиночку. А потім, знаєте що, у нас зникло світло. Я, в принципі, якраз дов'язала цю горловинку і планувала починати робити росток, але доля інакше Вирішила тому. І вчора взагалі не брала в руки в'язання, не було в мене можливості, тому, думаю, сьогодні хоч трошки пов'яжу. А також, що ще не по темі в'язання, але хто слідкував за мною в інстаграмі, знаєте, що я десь з червня печу хліб на заквасці, і знаєте, що у мене в перший раз сьогодні хліб не вийшов. Він в мене взагалі щось сталося, не знаю що. Ну, коли немає настрою, то воно таке і виходить. Щось я його все одно спекла, думаю, мало лі, може він в духовці якось нормально там пропечеться, але ні. Це жах, це їсти не можна. Тому ось такі в мене новини. Ну, і буду потихеньку в'язати мій кардиган. Друзі, привіт! Не підключалась до вас, мабуть, дні три. І що я вам хочу показати? Я вам хочу показати мій кардиганчик. Так, на якому він зараз у мене етапі. У мене тут повністю зв'язаний реглан. Рукавчики зняла і в'яжу довжину тепер, ну, вже так немало пров'язала. Роблю отвори для гудзиків, і от у мене три вже зроблено. І через десять рядів буду вже робити четвертий отвір. І не знаю, їх в мене буде п'ять чи шість, буду дивитися по довжині. В принципі, по моїх розрахунках має бути шість, десь так. Але буду дивитися, можливо, зроблю коротше. І що я вам хочу сказати, не впевнена, що я встигну, бо мені по факту сьогодні понеділок, мені треба закінчити кардиган максимум в середу ввечері і на ніч його попрати, щоб він до ранку мені, до четверга, навіть до вечора четверга, мені треба, щоб він вже був сухий, щоб його одягти собі в відрядження. Якщо ні, ну, не встигну, то не встигну, але буду намагатися. І в цілому, враховуючи, що я його почала в минулий понеділок, два дні пропустила, два дні його не в'язала, вівторок, середу, то <laughs> якщо я його закінчу, як планую, в середу, це в мене буде кардиган за тиждень. От так і назву своє відео – кардиган за тиждень. Але Не будемо лізти, як то кажуть, поперед батька в пекло, бо не впевнена, що встигну, але буду намагатися. Так, і от, власне, це все ще я перші мої відмотані моточки, я досі їх от в'яжу. Я думаю, що на тіло мені цього точно вистачить. А це означає, що весь кардиган в мене буде, мабуть, грамів триста до трьохсот п'ятдесяти, я думаю, десь так. Тож в мене ще так немало залишиться пряжі. Але е, подивимось. І також, що ще я думаю, я думаю, що ну, така доволі щільність непогана, я б не сказала, що прям, ну, є, звісно, рядність до В Т О, але я думаю, що після В Т О все буде чудово. Е, і рукави, думаю, що візьму більші спиці, я візьму п'ятірку, бо по колу, по маленькому колу у мене в'язання набагато щільніше, ніж в поворотному в'язанні. Спробую, подивлюся. Подобається мені, як я тут роблю отвори для гудзиків, вони такі доволі непомітні. До речі, з гудзиками, як завжди, я е, ходила в наш тут місцевий магазин е, і купила гудзики. Не впевнена, що вони мені підходять, але якщо встигну дов'язати, то в мене, мабуть, інших варіантів не буде. Зараз вам покажу їх. Так, ось мої гудзички, ось такі вони. Я хотіла, там, до речі, були ще яскравішого кольору, але я з собою треба було хоч зразок взяти. Я не взяла, і мені здалося, що ті, котрі більш яскраві, вони не підійдуть. А зараз дивлюсь, що, в принципі, можна було, взагалі нема з чого вибрати. Я вам скажу, багато чого нема в наявності. Я хотіла якісь е, білі, знаєте, як або перламутрові якісь, а це звичайний пластик, не знаю. Можливо, ще пошукаю, в мене були десь якісь гудзики, хтось, мені здається, дарував якісь цікаві. Словом, ще подивлюся у себе, що в мене є, але, ну, як варіант, ось ці, можливо, використаю. Друзі, ну що, я до вас з приміркою. У мене готове тіло. Ось таке воно трошки негарне, трошки десь стягнуте, але я думаю, що нічого, все буде після В Т О чудово. Ну, я так принаймні думаю. Поки це, звісно, виглядає, ну так, не дуже.
Щось тут завертається, але нічого, я думаю, що В Т О це все виправить, і мені залишилися рукави. Тож, як ви думаєте, два вечори достатньо для двох рукавів? <laughs> Я сподіваюся, що встигну, але говорити точно ще зарано, бо повністю в мене відсутні обидва рукавчики. Все-таки в мене вийшло п'ять отворів для гудзиків. Десь я прорахувалася, мабуть. Насправді я розумію, чому я прорахувалася, бо ця планочка, вона стягує полотно, а міряла я відстань саме по планці. Тобто в такому не розтягнутому, скажімо так, вигляді, а по цій частині полотна це виходить набагато довше, ніж по планці. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Але я думаю, що після В Т О планочка теж розправиться і все буде чудово. Ну, принаймні, зазвичай так і відбувається. Тож, я собою задоволена. Єдине, що не впевнена, що це справді мій колір. Ну, звісно, зараз взагалі не зрозуміло під цю помаранчеву сукню. Е, ну, взагалі не зрозуміло щодо кольору, але ну, в цілому і під білу майку, білу футболку буде те, що треба. Я завжди так роблю, бо е, мені до лиця потрібні саме контрастні кольори. Тому ось так я молодець. <laughs> Таке дуже коротке сьогодні підключення. Так, друзі, ще одне термінове підключення, крім того, що я е, збираюсь пити каву з ось таким смачнющим кексом. Не думайте, я не весь буду їсти, лише один шматочок. Я ще мотаю пряжу, бо мені не виста... може не вистачити того, що в мене є. Я вам, мабуть, вже казала, що мені тепер нікуди чіпляти оцю моталку, то вона дуже важко на стільницю цю кухонну, вона там так товста ця стільниця. На стіл взагалі неможливо, тут маленький такий оцей, ну ви зрозуміли, подвійна теж стільниця широка, і ось це неглибоке місце. Тому <laughs> доводиться іноді робити ось так, просто на стільчик прикрутила. Тут у мене <laughs> стоїть бобіна, і ось так я собі і мотаю, бо що робить? <laughs> Тож, так, трошки вам покажу свій побут.
Друзі, привіт! Вирішила вже вийти до вас обличчям, бо насправді буду закінчувати цей влог. Сьогодні вже середа, завтра їду в відрядження, тому хочу сьогодні змонтувати, в принципі, це відео. І не знаю, чи завантажу, чи <laughs> почекаю ще, чи встигну я дов'язати свій кардиган, і тоді, можливо, в кінці додам вам про це, <laughs> щоб ви цілий там тиждень або два не чекали дізнатись, чи дов'язала я чи ні. Тому подивлюся, але думаю, що це підключення вже буде останнім. І що в мене по моєму кардигану? В принципі, все відео вийшло присвячено, по суті, одному кардигану. В мене готовий один рукав. Він, до речі, вийшов такий доволі широкий. Я щось думала, що він буде більш таким. Але я тут робила зовсім небагато скорочень, тому воно і не дивно. Тут поки що ось так прикріпила, щоб хоч ви щось побачили. Планочка страшенно закручується, але, чесно, немає в мене можливості зараз ні відпарити, нічого. Вже вибачайте, що показую вам такий напівфабрикат. Так, і, власне, другий рукав. Дуже сподіваюся, що встигну його сьогодні ввечері зв'язати. І тоді на ніч він в мене вже буде сохнути. Ну, а якщо ні, то, <laughs> то ні, то е, одягну іншим разом. Але дуже сподіваюся, насправді в нас похолоднішало. І я взагалі тепер не знаю, в чому їхати, бо ну, <laughs> я сьогодні цілий день просто страшенно мерзну. І, знаєте, неочікувано так було літо, а сьогодні вже прям така повноцінна осінь. Тому не факт, що навіть якщо <laughs> дов'яжу кардиган, він мене врятує, можливо, вже якісь теплі худі треба одягати. Тому... Але це не значить, що можна не в'язати. Треба не в'язати, дов'язати, і щоб це все-таки був кардиган за тиждень. Ну, а якщо ні, то вибачайте, то ні. Тому буду з вами, в принципі, вже прощатися. До речі, пряжі залишиться дуже багато. Думаю, що буду в'язати ще один такий самий кардиган, але меншого розміру для моєї племінниці. Думаю, що вона цьому зрадіє. І, в принципі, на цьому все. В дорогу з собою теж дещо візьму в'язати, бо буду повертатися <laughs> цілий день їхати в суботу, то мені треба буде щось в'язати.
Думаю, що покажу вам вже в наступному, в наступному відео. Е, ну, в принципі, все. Вдячна, що ви додивилися це відео до кінця. Е, якщо вам є що сказати, буду дуже вдячна за ваші коментарі під цим відео. І побачимося з вами. Бувайте, сподіваюся, що тепер не буду пропадати надовго. Але це не точно. Все, всім до побачення. Друзі, привіт! У мене екстрене підключення до вас. Четвер, наступний день, власне, мій кардиган. І здавалося б, все круто, я встигаю, він вже випраний, відпарений, все прекрасно. І я можу їхати у відрядження в новому кардигані. Здавалося б, але ні, бо є проблема. Я навіть не знаю, як вам показати зараз. Я зніму годинник, бо він мені заважає. Е, взагалі, так, треба трошечки камеру. Так, намагатимусь вам показати. Ну, по-перше, в мене сіли рукави. Ви бачите, що рукави сіли десь, ну, сантиметрів <laughs> так на десять. Але головне, рукави різної довжини. <laughs> Зверніть увагу. <laughs> Ви це бачите? Я не знаю, як вам ще показати. Я не знаю, чому мені так смішно, то просто так поспішала, і головне, що я рахувала все, але щось не дорахувала. В мене рівно на десять сантим... на десять рядів відрізняються рукави. <laughs> Тому, скоріше за все, кардиган все-таки залишиться вдома і буде перев'язаний. Ну, дов'яжу рукави, нічого страшного. Він важить двісті п'ятдесят грамів, до речі. Як я і думала, дуже-дуже небагато. Довжина, мені здається, не, не змінилась. А що сталося з рукавами, не знаю. <laughs> Але ось такі в мене справи. Я думаю, що я на цей рукав дов'яжу, мабуть, ну, ну да, дов'яжу десь двадцять п'ять рядів, а сюди п'ятнадцять. Або сюди тридцять, а сюди двадцять. Чи скільки там? Да. Тож, ось такі в мене <laughs> справи. Ну, в принципі, можна було б залишити, якби вони хоча б були однаковими, не перев'язувати, але, ну, з різними я точно не буду ходити. Тому тепер точно прощаюся з вами.